26 травня. Обертаємо негативне в позитивне. Наше духовне і емоційне зростання в АА залежить не стільки від успіхів, скільки від невдач і провалів. Думаю, що якщо ви будете це пам'ятати, то падіння будуть штовхати вас вгору, а не вниз. І як це бачить Білл, сторінка 184. Виходячи з досвіду тих страждань і нещасть, котрі наші засновники зазнали і подолали, створивши АА, Білл У. залишив нам чітку вказівку. Зрив може стати корисним поштовхом у напрямку до тверезості і здорового життя. Зрив лише підтверджує істину, яку ми постійно чуємо на зборах: не пий першу чарку. Він доводить прогресуючу природу хвороби і підкреслює, як необхідна, чудова і смиренна наша духовна програма. Якщо ж мною рухає его, то прості істини доходять до мене тернистими шляхами.